Привіт, малята! Я пропоную сьогодні трішки поліпити, а ліпити ми з вами будемо осінні квіти. Давайте пригадаємо квіти, з якими ми вже знайомі. Це айстри, це чорнобривці, це жоржини. В усіх цих квіточках є спільне, є квітка, є стебло, є листочки. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, дощечка та пластилин зі стекою. Стекою відрізаємо 5 шматочків. А зараз будемо скочувати кульки. Кульку скочуємо ось таким чином, коловими рухами розкочуємо або на дощечці, або між долоньками. Розкочуємо кульку між долоньками. Кульок потрібно багато. Ось я вже скотала кульки. Вони різного кольору: білі, червоні, сині, жовті, зелені. А зараз ми з вами будемо викладати квіточки. Прикладаємо кульку до аркуша паперу, притискаємо і ось таким чином відтягуємо. Прикладаємо кульку до аркуша паперу, притискаємо пальчиком і ось так відтягуємо. Притискаємо, відтягуємо. Притискаємо, відтягуємо. Чого тут, малята, не вистачає? Вірно, не вистачає листочків і стебла. Робимо стебло. Скочуємо стебло ось таким чином. Прямими рухами робимо джгутик. Нам потрібно 3 джгутика.
Ось такі джгутики у мене вийшли. А зараз робимо листочки. Розкочуємо кульку пальчиком. З країв загострюємо. Ось так. І ось так загострюємо і сплющуємо. Ось такий листочок у мене вийшов. Ось такі листочки. А зараз прикладаємо листочки і стебло до наших квіточок. А зараз прикладаємо листочки. Ось такі квіточки у мене вийшли. Я сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Зробіть такі квіточки на згадку про осінь. І сфоткайте і пришліть нам.